Черговий ройочок з пилочком бджолка. Отак. Краса. І непоганий льот. Льот дуже непоганий. Я сподіваюся, тут сидить хороший рій. Бо льот дуже хороший. Так. Поїхали далі. Дивитися, що там у нас ще. Що, народ, третя. Повна. Бджола з пилком. Носить медок. Тут була на тому тижні охорона. Так, прямо далі. Наша пастка-рекордсменка поймала першого роя, але хорошого роя. Зараз ми подивимось, чи несуть вони пилок, чи тільки залітають. Таке враження, що вони... Є пилок. Все. Є пилок. Це такий льот у них. Бачите, обльотується хтось, хтось літає. Да, хтось обльотується, хтось літає. Це четверта. Угу, ось що я вам казав. Пройдуть дощі, піде тепло. І буде не тільки взяток, а ще й рої. Так, хорошо. Поїхали дивитись наступні. 4 вже є. Плюс один. А ось тут сьогодні буде рій. Бджоли-розвідниці літають, залазять, вилазять. Навколо пастки, як бачите, обльотуються. Навколо дерева. Ось, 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 ось. Бджолки навколо дерева літають, винюхають. Я думаю, сьогодні після обіду сюди повинен зайти рій. Бачите, да? Ну ладно, я вже, якщо чесно, думав, тут вже буде рій, але вчора була дуже погана погода, бачите, вони не змогли зайти. Я думаю, зайдуть вони сьогодні. Ось, бджолки літають, ну подивимось.